Перевіряємо виконання юніту 9 Shop Till You Drop. Словничок – це перша наша частина, словничок у вас збоку, ви його бачите. Слова, які у вас мали бути записані. Шукаємо, порівнюємо. Перше – це слово решта, тобто здача, яку ви отримуєте, якщо заплатили за щось більше, ніж воно коштувало. Друге, тут у нас два слова, чорна клітинка, це означає пропуск. Друге, це в нас заощаджувати. Знайшли слово в списочку, записали. Третє, це в нас повертати. Четверте, це в нас спеціальна пропозиція. Ось у нас четверте пішло. Також два слова, так само, як і третє два слова. П'яте іде ось так. П'яте – це віддавати щось. Шосте – це в нас каса, одне слово. Сьоме бачимо два слова. Це банківський рахунок. Восьме – це ціна. Ось такого пішло слово. І дев'яте – це квитанція. Ось так вона у вас пішла. Знайшли слова, перевірили. Друга вправа. Ми обираємо правильне слово, щоб доповнити речення. І в першому правильне слово було заощаджувати. Друге правильне було слово банківський рахунок. В третьому спеціальна пропозиція. В четвертому ціна. В п'ятому повернути це назад. В шостому каса. В сьомому віддати. В восьмому решта, здача. Дев'ятому квитанція. Третю вправу перевіряємо. Тут у нас була спеціальна пропозиція, тут ціна. Тут у нас був минулий час від заощаджувати. Заощаджував. Ми додали закінчення ed. Saved up. Тут банківський рахунок, тут каса. В п'ятому здача, решта, в сьомому квитанція, чек. В восьмому повернути. Восьме у вас тут розтягувалося на два пропуски. Тут слово take, а тут слово back. Take them back. Дев'яте теж у вас розбивалося на дві частинки. Це було слово віддавати. Give them away. Читання. Ми вже, починаючи від восьмого юніту, готові переклади не робимо. Ви самостійно перекладаєте. Про що ця стаття? У нас три варіанти, і другий був правильним. Яких безпечних заходів потрібно дотримуватися, коли ми скупляємося онлайн?
Якраз ось тут у вас безпечні заходи і перелічувалися. Захищене з'єднання, захищені методи платежів, нормальний пароль, сильний, як то кажуть. І перевіряємо коментарі інших покупців. Правильні відповіді у другому відповідно до статті, яку ви читали. Мета статті була допомогти людям залишатися у безпеці, коли вони скупляються онлайн. Переваги онлайн-шопінгу. Не треба нікуди подорожувати, менше подорожування. Що можна зробити, щоб впевнитися, що з'єднання безпечне? Дивимося на певну іконку на екрані. У нас в тексті сказано значок замочка, lock sign. Четверте, чому важливо створювати надійний пароль? Тому що ніхто не зможе тоді його згадати. Тому що ніхто тоді не зможе його вгадати. Чому пропонується перевіряти коментарі інших користувачів? Можна дізнатися, чи продавець чесний. Третя вправа: ми поєднуємо виділені слова зі значенням. Коли ти хочеш, і в тебе є на це час. А тут ледве-ледве виділено воно at your leisure, у свій вільний час. Хтось, хто продає щось. Продавець – це в нас seller. Річ, яку ти використовуєш, коли закриваєш двері, вікно і так далі. Потрібен ключ, щоб її відкрити. Це lock, замок. Більше, ніж цілком, але менше, ніж дуже. Цікаве пояснення – це слово fairly. Доволі. Доволі швидко. Fairly quickly. Граматика. Час present perfect, який ми повторювали або знов знайомилися. Перша вправа. Пам'ятаєте, я вам казала писати всі три форми. Не тільки третю, а всі три. Тут написано написати тільки третю. Але ми з вами пишемо всі три плюс переклад. Хто так не зробив, перероблюйте. Дописуємо другу, третю, переклад. Друга, третя, переклад. Тож у вас тут буде написано sing, sang, sung, співати. Make, made, made – робити. І так далі пішли по списку. Шукаємо в таблиці. Вже на екрані у вас є таблиця, якщо в підручниках не можете відкрити. І робимо правильно, так, як я давала вам завдання. Формуємо речення, використовуючи present perfect. У нас є слова, набір слів. Я пишу листа, газета. Нам треба сказати в present perfect «я написала листа в газету». Щоб утворити наш час present perfect, нам треба з I дієслово have і третю форму від write, це буде written. I have written a letter to the newspaper. І ми додаємо to, щоб показати напрямок, куди написали.
Сем губити свій гаманець. Ми пишемо: Сем загубив свій гаманець. Homo sapiens. Загубив він свій гаманець. Сем вже буде has lost his wallet. Всі інші варіанти перевіряйте, чи так вони у вас написані. Головне, що ми мали запам'ятати, що час Present Perfect будується за допомогою have, has і третьої форми дієслова. Третя вправа, в принципі, те саме. Нам треба використати never і read. Ми пишемо I have never read. Never і buy. Mom has never bought. Третя форма. І все інше ось таким чином самим у вас мало би бути заповнене. Знов перевіряємо. Четверте. Виправити помилки або поставити значок, що речення правильне. Have you треба третю форму, тож тут мало бути sold. Так само третя форма мала бути тут met. І третя форма тут received. Четверте. Paid, третя форма мала би бути також. А тут у нас has і третя форма charged. Виходить, в більшості випадків у нас не поставлена була третя форма. Been і gone. Він не тут, отже, він пішов додому. Пам'ятаємо, been – це побував і вже повернувся, gone – пішов і не повернувся. Де Мегі? Значить, її зараз немає, вона пішла. Я не була в тебе вдома. Ми були в Лондоні багато разів. Тереза пішла, вона зараз не тут. І чи ти був у новому спортивному клубі? Те саме ми вставляємо тут. Повернувся о 7:00, значить, він пішов. I've gone. Джеймс вже взяв книжки, значить, він побував. Been. Якщо ви читаєте, значить, ви були в лікаря і вже повернулися, значить, been. Ну і четверте, ми пішли відвідати бабусю. Будемо пізніше. Vocabulary – це були слова pay, charge, cost. Платити або платня, знімати плату з когось і вартість або коштувати. Мої нові джинси коштують. Або коштували, воно не змінюється. Cost, cost, cost. Можна я заплачу за це кредиткою? Вони стягують плату 30 фунтів в рік. А тут же треба було змінити на правильну форму ті самі слова. We aren't – це означає, що в нас continuous. Вхід вільний, ми не стягуємо ні з кого плату сьогодні. Стягувати плату charge, we aren't charging. Це коштує.
250 фунтів. It costs. І чи ти заплатив за квитки? Have you paid? Writing a story. Історія. Ми з вами практикувалися писати mind map, складати. А тут же безпосередньо напишемо історію. Може, напишемо. Тож нашу увагу звертають на Prepare to Write Box знов з підручника. Ми дивимося на малюнок. От тут у нас щось цікавеньке, якийсь прилад. Читаємо перші кілька речень. Іноді, коли ти чогось не шукаєш, ти це знаходиш. Я не збирався нічого купляти того дня. І от ми прочитали і думаємо, про що може бути історія. Кілька варіантів на екрані. Оберіть той, який ви вважаєте найбільш правдивим. Історію ви самостійно читали, перекладали. Переклад я перевірю. Згідно з третьої вправи, чи ця історія мала чіткий початок, середину і кінець? Так, мали чіткий початок, середина, кінець. Слова виділені. Ran – біг. Це raced. Saw – побачив. Spotted. Started a journey – розпочав подорож. Set out. Very surprised, amazed. П'яте. Спочатку нам треба було знайти time adverbs and phrases в цій історії. Які вони були? Їх мало би бути 5. 5 time adverbs. Отож, 5 time цих прислівників, які вказували на час. Які це були прислівники? Just, then, later, while, suddenly. Ось ці 5. Правильні прислівники, які мали бути в реченнях. As soon as, як тільки, later, пізніше, раптово, suddenly і поки. Завдання. Знов вчитель англійської просить вас написати історію. Вчитель англійської, будьте уважні, кому ви пишете. Історія має починатися з речення. Джонатан зупинився біля улюбленого магазину і зайшов всередину. Ви мали написати свою історію. У вас мав бути план, пам'ятаєте, я казала вам складати план, mind map. Якщо забулися або пропустили цей момент, переглядайте урок. Посилання на нього буде або зверху, або в опису під відео. Отже, шосте, у вас на звороті цього листочку має бути написано mind map, намальовано. І далі по цій mind map, яку ви намалювали, має бути складена історія. Ви витягували жанри, кожен писав в своєму жанрі. Я вам показую історію в гумористичному жанрі. В когось був трилер, в когось фільм жахів. Тож кожен в своєму жанрі мав цю історію написати. Ну, на цьому у нас все.